Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі три дні. Так, одразу показує для когось з вас виконання бажання. Угу. І більш за все, для когось це буде пов'язано з от робота з соціум, коли ви щось робили, довго робили, докладали зусиль, і от нарешті воно буде виконане для вас, чи завершене, чи ну, просто десь крапку поставити. Так, давайте дивитись, починаючи з особистого життя. Мені тут показаний одразу чоловік, який от багато думає про вас, але назовні демонструє себе як людину в дуже такому піднесеному настрої, все у нього так більш-менш нормально, хоча насправді нудьгує за вами так, так вас не вистачає. Але зовні грає, ну так, гарний актор. Прикидається дуже гарно, навіть людям може здаватись, що це найщасливіша людина в світі. Ну, він дійсно, він коли вас бачить, то він і є найщасливішим в світі. Але тут щось мені багато показує того, що йому сумує за вами. Йому вас не вистачає. Так, ось тут показано два таких значних виконання. Чоловік від вас, від когось з вас отримує. І людина так, знаєте, ну він, він і стурбований, що ви доволі швидко щось зробили. І, і такий, знаєте, трошки збентежений трошки, що ой, а я навіть не очікував, а я навіть не готовий. Угу. Так, далі дивлюсь. Зміна е, сприйняття показана однією людиною іншої. Це в сім'ї. Це якась ситуація стається в сім'ї, що, знаєте, коли людина щось пообіцяв, а потім передумав. І або почав робити, а й не закінчив. От знаєте, коли не доведена справа до кінця.
І без пояснень. От просто не зроблено і все. Тепер чоловік не розуміє жінку. І так він роздивлявся те, що вона йому... А, ясно, те, через що вона замовкла, перестала з ним спілкуватись отак. Не розуміє. Для нього ця загадка, ну, просто невирішальна. Це до того, якщо хтось з вас, ну, як питання собі ставить, він не розуміє, він, йому шкода, він не розуміє, так і знаєте. Якби розумів, може, і було б шкода, але ж... Так, далі. Оце хтось навшпильки ходить, ховається, підслуховує. Оце таке. Хтось вдома в вас так робить. Ну, це може бути і дитина, це, ну, може бути грою якоюсь, може бути навіть і, вибачте, стара людина, літня людина, але поводить себе як дитина. Ви помітите. І бачу, що якщо дитині, то ви будете так трошки виказувати, а якщо от літня людина так себе поводить, то ви будете пояснювати це віком і навіть будете собі, хтось з вас буде собі казати, що ну, це вже все, це вже край. Ну, це дійсно, це виглядає, про літню людину скажу так, що це виглядає як помутніння в голові. Це не просто так такі якісь шпигунські ігри йдуть. Там людина вже, ну, знаєте, зараз це називають деменцією. От, отак. Прояв такий. Не те, щоб я тут діагноз ставила, але просто це як, ну, я зчитую, що показано. І знову ж таки, нагадую, філіжанка загальна, це ж не для всіх інформація, це для когось окремо. Так, замріяний чоловік очікує якогось певного виконання і буде діяти до вас, як нагадувати про себе, як певного, може, числа якогось чекає, або певного дня, тижня чекає. Ну, поки що показаний, що він лежить, і це чи або засинаючи якісь мрії, там, може, йому і наснилось щось. Ну, тут в очікуванні все ж таки знаходиться.
Далі. Так. Показана пара, чоловік та жінка спілкуються між собою. Жінка тут трошки так стурбована тим, що розповідає їй чоловік про якусь дорогу, про яку його якісь те, що він дізнався в тій дорозі. Ось так. Так, далі. Зміни тут когось так, жінка тут так радіти буде тим змінам, які настають в її житті. Угу. А, тут зізнання чоловіка. Так, зізнання. Поки що показана ситуація, коли, знаєте, він обмірковує це. Він в голові собі це уявляє, він дійсно він має надію, що вона так, так само зрадіє. І це, знаєте, коли... Угу. Дійсно, це поки що, дівчатка, не поспішайте тут чекати таких дій, бо найближчі три дні це роздуми чоловіка. Він е, буде це робити, але це як репетиція е, у своїх фантазіях іде. Він, е, ну як, знаєте, складає текст, він обирає, де це він зробить. І це буде якось на вулиці, на природі. Бо бачу, що і вітер е, трошки так гуляє, трошки як волосся е, бентежить. І бачу взагалі от е, десь водойма неподалік. Угу. Так схиляє голову перед цією жінкою. Тут переповнене почуттями серце показане. І коли людина вже уявляє, що от це, знаєте, Що він, ну, змінює своє життя а, разом з цією жінкою. І тут якось в цій парі вітер дуже важливу роль відіграє. Може, вони познайомились, коли вітер дуже так гуляв. І взагалі показано, що якісь важливі зміни в їх парі, вони завжди якось трапляються, коли на вулиці доволі сильний вітер. Це, як знаєте, вітер змін, який змінює їх долі. Так, ось тут перспективи цих трьох днів. І показано, якщо у когось там сварка і ви не, не спілкуєтесь, то навіть в перспективі поки що, то до шести днів це може розтягнутися, отак показано. І що чоловік там дуже злиться, він, він очікує від жінки появи. Давайте так казати. Він очікує, що жінка зателефонує, наприклад, що вона прийде, що якось вона буде перед ним і очікує її вибачень якихось, ну, тобто спілкування з нею, щоб вона пояснила свою поведінку. А тут я так розумію, що все ж таки він буде психувати, але він з'явиться, більш так воно показано. Є цифри сімдесят, сімдесят п'ять, ну, як рік народження людей. дев'ять, шість. Це може бути або місяць, або день народження, або дев'ятий, або шостий. Так. Угу. Ну, для таких людей більш за все це підходить. Аліска прийшла. Так. Аліс, ну, ну це, оце ходить вона тут. Що таке? Так, робота з соціум. Тут буде завершення якоїсь справи і крапка поставлена буде. Щось закриється, певна справа. І Зараз. Ось тут дві справи. Чоловік на ці дві справи дивиться і дивується тому, як швидко вирішене питання. Аліса. Ну, такий день ем, швидких виконань, так воно мені виглядає. І для когось чому дивування? Зазвичай такі справи робились по два тижні, а тут просто от за день все готове. Або, наприклад, три дні воно готовилося, в цей день людині віддаєте. Ось так, от такої інформації багато. Багато виконань. От просто вони розкидані по філіжанці, тут просто, знаєте, там закрили тему, тут закрили тему. Якось так, як трошки і поспіхом, але і все, ну, все так, як слід робиться. Угу. Засмучений чоловік і спокійна така жінка. І це між ними енергії е, врівноваженості насправді, але й енергії розмежування між ними. Знаєте, коли жінка собі все вирішила, вона собі все знає, і вона від цього чоловіка трошки так відмежовується. У цього чоловіка поряд з ним є жінка, яка в ньому дуже зацікавлена, але він навіть не помічає її. Ну, наприклад, там сусідка якась, яка тільки й чекає, щоб він залишився сам один, і тоді вона буде якось проявлятись. Або там по роботі якась там коліжанка. Але він, ну, він думає тільки про ту жінку, яка від нього відмежовується. Хитрість, хтось з вас побачить, помітить, зрозуміє для себе хитрість людини, чоловіка якогось. Жінка зрозуміє про хитрість чоловіка і не буде показувати, що вже все зрозуміло. Просто цікаво буде дивитись, як він в цій ситуації себе поводить. Що буде казати, що робити буде. От їй просто цікаво. А потім таке йому влаштовує. Так, дійсно, таке влаштує, що ну, пірячко з нього полетить, так скажу.
Знов мені оцей засмучений чоловік показаний, як він хоче цю жінку, як на гачок підчепити і біля себе тримати, але щось у нього не виходить. І буде жалітись про таку ситуацію якомусь чоловікові, ну там, наприклад, другу своєму, буде розповідати, що ну, ну що мені з нею робити, ну що вона висли-, вислизнеш, я ж її впущу, я ж не зможу її втримати. Угу. Так. Тут багато повторів. Я не хочу просто так витрачати і ваш, і свій час. І показана, дивіться, якась ситуація між жінкою та чоловіком. Вона по справедливості зараз для чоловіка відбувається. Тобто щось, що відбувається між ними, чоловік цілком і повністю заслужив. Чи хороше, чи погане. От для кого як. І е, захлинається тут трошки чоловік від е, емоцій, але тримає себе, щоб жінка не помітила його емоцій. Знаєте, коли людина не розкривається повністю до кінця от перед цією жінкою, вона не розуміє його. Це насправді, от знаєте, ну, не дуже добре так приховувати, що там внутрішньо людина переживає. Бо ви ж розумієте, жінки ж, вони ж вміють собі вигадувати всяке. Ну, чоловіки теж вміють, але ж уява жінки, вона дуже яскрава. І якщо вона не розуміє, що ви відчуваєте, вона собі придумає. Але повірте, ви не завжди будете радіти від того, що вона може собі придумати. Чимало таких, знаєте, моментів, коли закоханість показана. От видно, що весна дуже-дуже близько. Якісь такі, знаєте, от енергетичні всплески йдуть. Угу. Симпатично. Знесилений чоловік мені показаний, знаєте, коли ходить і за стіночку тримається, набирається потроху сил.
Для когось з чоловіків, якщо ваша матуся вже така доволі літня людина, проводьте, будь ласочка, з нею якомога більше часу, бо тут показано, що потім можете шкодувати, що вас не було поряд. Ви навіть вже, дивлячись на неї, розумієте, що не так багато часу залишилось. Вибачте, що я вам таке кажу, я знаю, що це засмучує, що це важко чути, але ну, це ж життя. І вічно люди не живуть. Так. На найближчі три дні мені не показують, що людина вже піде. Тож просто проводьте з нею більше часу. Все, на цьому я... Ні, треба на, на чомусь приємнішому залишити філіжанку. З'явиться для когось з вас, з жінок, чоловік, який, знаєте, як знайшов можливість, якусь новину вам принесе. Обговорювати з вами буде новину. Ну, але така вона не сама приємна новина, але іншої не було, як то кажуть. Це ж просто привід. Все, на цьому дійсно вже завершую. <laughs> Всім дякую за перегляд і бережіть себе, будьте уважні до всього. До сигналів тривоги, до один до одного і до себе особливо, і будьте в безпеці. І всім дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші перегляди і підписки. Побачимось. Всім пока.